Вітаю вас, діти! Давайте разом з вами розімнемо наші пальчики та зробимо пальчикову гімнастику "Зебра". Повторюйте за мною. А я зебра непроста, без копит і без хвоста. Лиш біленькі смужки маю, я лежу та не гуляю. Хочеш перейти дорогу, я прийду на допомогу. Давайте ще раз. А я зебра непроста, без копит і без хвоста. Лиш біленькі смужки маю, я лежу і не гуляю. Хочеш перейти дорогу, я прийду на допомогу. Дякую вам, малята, за увагу. До побачення!